Посилення мобілізаційних заходів, примусове вилучення транспортних засобів з приватної власності на користь Збройних сил України. У кого що можуть вилучити, порядок цього вилучення, що робити, якщо у вас транспортний засіб вилучили, про це та інше поговоримо у цьому відео. Вітаю підписників, а хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь. Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна, посилання на мій особистий сайт та всі мої соціальні мережі є в описанні до цього відео. Будь ласка, переходьте, дивіться, підписуйтесь, ну а ми поїхали далі. Як нам відомо із засобів масової інформації, на цей час поширено такі чутки, що мобілізований транспортний засіб у громадян буде вилучено. Територіальні центри комплектування, військові адміністрації, чуть ли не Служба безпеки України вже позбирала всі дані щодо власників транспортних засобів два та більше. У всіх буде їх тотальне вилучення на потреби З С У. І що у нас відбулося в державі? Як завжди, всі побігли до сервісних центрів М В С перереєстровувати транспортні засоби на дружину, на сусіда, на дитину, на кого тільки можливо, якщо їх два. Хто від цього постраждав? Відкрию вам велику таємницю. Лише працівники сервісних центрів М В С. Чому? Тому що навантаженість була просто шалена. Доходила, я вибачаюсь, до маразму, коли працівники сервісних центрів розповідали громадянам, що вилучатися нічого не буде. Однак ніхто не вірив. Буде, все ми перереєструємо. Шановне панство, давайте з вами звернемо увагу, що і минула редакція законів передбачала примусове вилучення транспортних засобів. До речі, хто не знає, може розповісти, як, наприклад, в Кодексі України про адміністративне правопорушення, так і у Кримінальному кодексі України передбачена така обставина, яка звільняє від адміністративної відповідальності або навіть від кримінальної відповідальності за умови, якщо діяння було вчинено у стані крайньої необхідності. Я до чого веду? У мирний час можливо було вилучити транспортний засіб і не лише працівникам органів національної поліції, працівникам інших силових структур або, наприклад, Служби безпеки, там ще комусь. Навіть пересічний громадянин, якщо він діяв у стані крайньої необхідності, не ніс відповідальність за примусове вилучення на певні потреби або для певної необхідності транспортний засіб. Кому цікаво, будь ласка, почитайте Кодекс про адміністративне правопорушення, Кримінальний кодекс. Там все з цього приводу написано. Загуглити буде для вас дуже цікаво. По-друге, закон минулої редакції теж містив норму, яка дозволяла вилучати транспортний засіб. По-третє, вилучення транспортного засобу просто залишилося в новому законі і на нього було акцентовано та звернуто увагу в іншому контексті. Якщо ми зараз дуже уважно подивимося, з'явилися норми, які навпаки забороняють деяку категорію транспортних засобів вилучати. Не можна вилучити заставний, наприклад, транспортний засіб, який перебуває в заставі банку, там тощо. Ви все це знаєте, не буду на цьому зупинятися.
Чому саме не буде тотального вилучення транспортного засобу і чому це неможливо зробити, да все дуже просто. Є певна процедура, як відбувається примусове вилучення. Для цього ще й необхідно зробити оцінку транспортного засобу. Ну, зараз ми вже з вами трохи підтягуємося до методики проведення товарознавчої експертизи. В цьому випадку, якщо на каналі є адвокати, які займаються захистом клієнтів у справах, пов'язаних з дорожньо-транспортною пригодою, розуміють, про що йде мова. Або під, е, про стягнення е, вартості знищеного або пошкодженого транспортного засобу. В цьому випадку необхідно теж проводити експертизу. Саме в порядку вказано не дослідження, а експертиза. Є певна методика проведення тих чи інших експертиз, у тому числі і товарознавчих. Ну, по-перше за все, давайте так. Повинен бути акредитований експерт. Перше, по-друге, безкоштовно її проводити ніхто не буде. Друге, дуже великий проміжок часу. Це не перереєстрація транспортного засобу, де вам протягом години вартість надали. Ні, це порушення права власності, в цьому випадку експертиза. Певний проміжок часу чотири, і саме головне, що висновок цієї експертизи ви теж можете оскаржувати, оскільки саме та сума, яка буде вказана під час в лапках вилучення цього транспортного засобу, і буде підлягати компенсації після або демобілізації транспортного засобу, або після воєнного стану плюс тридцять днів за умови його знищення. Тому ця процедура існуюча на паперу, вона була і раніше. Вона, якщо так же подивитися, була навіть у мирний час за певних обставин і ніколи вона не діяла. Ну а за урахуванням того, як на цей час діє волонтерська допомога, а я це особисто знаю, знаю і кількість транспортних засобів, які нашим хлопцям управляються до зе ес у, хто це робить, як це робить, ніхто ні у кого нічого вилучати не буде. Тому не треба слухати ІПСО, яке на цей час лише будоражить суспільство. Все буде добре, залишитеся ви зі своєю автівкою. Слава Україні!